Журнал ен ве «Сила зброї». Придбати за посиланням під відео.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Росіяни продовжують знищувати українську енергетику, знищувати наші українські міста. Ердоган продовжує черго, вчергове та продовжує розмови про якісь нібито мирні перемовини, про якісь угоди. Наші міжнародні партнери продовжують своє глибоке занепокоєння, ну а тим часом ми продовжуємо вести боротьбу за нашу свободу, за наші території, за наші землі. І продовжуємо готувати, готуватися все ж таки до наступу. Про це все сьогодні будемо говорити. Перший наш гість Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, от, власне, хочу розпочати із того глибокого занепокоєння, яке все глибше і глибше, та яке, про, про яке ми бачимо, тому що ми бачимо, що зараз у нас не вистачає ракет до систем П П О. Про це вже говорять не лише журналісти, от, власне, один із журналістів, та Більд Юліана Рьопке сказав, що в Україні, ну, він сказав, що взагалі закінчилися ракети до систем П П О «Петріот» та «Айріс Т», і написав, що кілька тижнів тому про це вже попереджав. Так само і президент України говорить про те, що ракет, ракет мало, але нам треба чимось захищатися, нам необхідні патріоти, нам необхідні, нам необхідна не, не лише протиповітряна сама оборона, та нам потрібні і ракети. От, власне, що, що тут більше нагальної проблеми, яку, яка зараз більш нагальна проблема? Це те, що у нас закінчуються ракети, чи нам недостатньо самої кількості систем П П О для того, щоб закрити небо? І як нам його зараз, чи є можливість його закрити?
На жаль, не вистачає того і іншого. Тобто система протиповітряної, а тим більше протиракетної оборони потребує, безумовно, стільки ракет, щоб забезпечити нормальне функціонування тих комплексів, які хоча б є на поточний час. Протиповітряна оборона передбачає знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, вертольоти, крилаті ракети, безпілотні літальні апарати. І окремо виділяється протиракетна оборона, тому що, щоб знищувати ракети ворога, балістичні в першу чергу, то це потрібно зенітно-ракетні комплекси, які мають протиракетні можливості, такі як «Петріот», «САМ-Ті» чи їх аналоги.
В зв'язку з цим, <clears throat> що ворог останні часи проводить інтенсивні обстріли, як ми бачимо, розход ракет збільшується, але є зенітні засоби, які застосовують артилерійські снаряди. Німці в останньому транші допомагають нам гепардами. І, ну, невеличку кількість надали батареї Skynex. Це найбільш сучасні, які можуть стріляти по маловисотним цілям і знищувати рої безпілотних апаратів. Тобто по декілька, декілька цілям одночасно і досить ефективна сучасна система, тому що використовують снаряди з управляємим підривом. Якщо коротко, то цей снаряд підривається завдяки дії системи, де комп'ютер, локатор і так далі. Він підривається саме у цілі в польоті. Тобто система відслідковує, де знаходиться ціль і де вона буде через деякий час, поки снаряд цей долетить, і він підривається. Знищення декілька снарядів. А той же «Гепард» для цього потребує там декілька десятків, якщо не сотень, не кажучи про старі радянські, наприклад, зенітні системи. Skynex – це дорога система в зв'язку з цим, але досить ефективна. Але, опять-таки, вони діють на малих висотах, а нам потрібно... Ну і зараз американці дають, проводять модернізацію, надають зенітно, старі зенітно-ракетні комплекси середнього радіусу дії ХОК. Але нас, опять-таки, більше всього цікавить комплекси з протиракетними можливостями, про які президент говорив. Сім, ну це щоб змінити хоча б стан в цьому, от, скажімо, зриву їх ударів повітряних. Ну а до двадцяти п'яти комплексів наявність такої кількості дозволила би нам принципово вирішити це, ці питання, тобто суттєво.
Пане Ігоре, та от власне якраз про ось цю цифру в двадцять п'ять, та про цю принциповість, тому що речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш, він заявив про те, що для того, щоб убезпечити українські міста від атак ворога, потрібно двадцять п'ять систем П П О типу, типу «Петріот», мож, каже, от якраз їх нам бракує, за його словами, нині є необхідність у розбудові взагалі цілої системи протиповітряної оборони, глибоко ешелонованої, та, те, те, про що ви теж говорите, яка буде включати засоби П П О малого, середнього і великого радіусу дії за підтримки винищувальної авіації. Але от у мене питання, а двадцять п'ять батарей «Петріот» вони можуть нам м, хіба повністю закрити небо? Чи ми їх будемо ставити на найбільш важливих якихось ділянках, щоб захистити ті самі наші об'єкти енергетики?
На сто відсотків жодна держава світу не може закрити свої об'єкти, навіть такі, як Сполучені Штати, Ізраїль і взагалі будь-яка. Тому що зараз на поточний час засоби нападу, особливо ракети балістичні, вони так чи інакше пробивають, ну, якщо не, ну, ми бачимо це по Києву. Київ достатньо захищений, то падають уламки, вони знаходять, шукають які підвищення ефективності, застосовують нові ракети, циркони і так далі. Тому <clears throat> не, немає держави, яка б це забезпечила. Ну а говорячи про можливості України, ми бачимо, що у нас батареї обмаль зенітних ракетних комплексів з протиракетної можливості. На жаль, досі не приймається рішення американцями на дозвіл, щоб зайшли винищувачі еф шістнадцять, а також уже і гріпени шведські можуть, оскільки Швеція під парасолькою натовською. Тобто можливості з цього приводу є, потрібне відповідне рішення, американське в першу чергу, і питання не тільки зводиться до прийняття рішення в Конгресі. На поточний час президент Америки має можливості допомагати в озброєннях, боєприпасах, хай це буде старі, але такого роду можливість є, не говорячи про те, що не використаний той же ленд-ліз, <clears throat> який ми пам'ятаємо, як його відкривали, так і не був використаний, теж є можливість. Тобто є декілька а ми напрямів, де можна було б це реалізувати. А ми бачимо п'ять місяців, що американці відкрили вікно можливості саме для росіян. І це, значить, я кваліфікую як переход американців від алгоритму допомоги Україні, щоб ми не програли, для того, щоб ми на переход на інший алгоритм, щоб ми не перемогли і одночасно не програли росіянам. От так, так, такий, такого роду дії, на мій погляд, характеризують те, що вони про що говорять, в тому числі і не рекомендації відносно нанесення ударів по ен пе зе, хоча, опять-таки, історично перед Нормандією, висадкою відомого десанта в Європі в ті роки керівництво Черчилля Рузвельт прийняло рішення знищувати можливості авіаційні німців, Люфтваффе, тому що втрати були б дуже великі, і вони били саме по топливним об'єктам, по заводам, які виробляють зброю авіаційну в першу чергу, і по літакам на аеродромах. Це саме те, що робимо зараз ми. А чому? Що тоді то зараз вибираються такі цілі? А тому що це основується на об'єктивних законах війни. Це не прихоть ні Умєрова, ні Остіна, ні будь-якого фахівця, президента, будь-кого. А це є об'єктивні закони війни, якщо б хтось вник. І фахівці, той же Остін, і Браун, комітет очолює штабів американський, все це вони знають, але там тисне політичний аспект, і більше того, республіканці, наприклад, в Сенаті прямо говорять демократам, відповідь Остіну, який з цього приводу доповідав, що це рішення політичне, і вони не роблять кроки адміністрації Байдена щодо допомоги Україні.
Пане Ігоре, ми справді бачимо, що там, що відбувається в Сполучених Штатах, та і якось ця все передвиборча кампанія, якось ці перегони Трампа і Байдена впливають, в тому числі на нашу допомогу. І справді бачимо, як змінюється ставлення Сполучених Штатів до війни в Україні. Так, і ось, наприклад, оглядач Оуен Меттьюс для Спектейтор написав статтю, чи підтримує Байден напад України на Росію. І, власне, тут так само піднімається питання про те, як, які, яку, які види зброї надавали Сполучені Штати, і от після і як змінюється їхнє ставлення після того, як Україна стала завдавати удари і шкодити серйозно російській інфраструктурі. І тут, власне, говориться про те, що Байден боїться не лише ядерного ось цього конфлікту, так, ядерного загострення, він ще й боїться, що якраз під час його виборчої кампанії почнеться війна Росія-НАТО, і це, мовляв, дуже, дуже погано вплине на його, звичайно, що політичну кар'єру. І от якщо раніше вони, НАТО рішуче ще більш підтримувало Київ, і зараз от оглядач цей пише, що на словах НАТО і далі стверджує, що як і раніше має підтримувати Київ, але в умовах, коли європейські постачання артилерійських снарядів та боєприпасів для протиракетної оборони скоротилися, а левова частка допомоги від США застопорилася, підтримка дедалі стає марнішою. І от якщо ми не можемо розраховувати на підтримку наших західних союзників, ми, звичайно, можемо собі дозволити і будемо це дозволяти бити по території нашого ворога, по території ен пе зе, але чи можемо ми якось самостійно захистити своє небо без е, західної допомоги?
Можемо, але ступінь цього захисту буде різна. Зрозуміло, якщо є інструмент, якщо є ресурс, яким можна це робити більш ефективно, мається на увазі з урахуванням озброєння техніки, допомоги сучасної, то Це буде наслідки та, так, таких дій Сил оборони України різні. Якщо буде більше і сучасна допомога, більш ефективно вони будуть виконувати свої завдання. Я хотів би сказати, що зараз звертається увагу на нанесення ударів по енергетиці, в тому числі, а можливо, в першу чергу по гідроелектростанціям, теплоелектростанціям. Так я хочу сказати, що в минулому сторіччі я проходив путь як офіцер, командир, наприклад, від зенітно-ракетного дивізіону, зенітно-ракетного полку, бригади, дивізії і по каскадам гідроелектростанцій. Це були об'єкти для нашого прикриття за, ще за радянські часи і пізніше вже на початку самостійної України. То ці об'єкти були первинними, пріоритетними по захисту, було і раніше, і залишається зараз. Але засоби багато що залишились старі, а засоби оборони і системи протиповітряної оборони, а засоби нападу у росіян ми бачимо, що вони нові. Тому питання у тому, щоб отримати все ж більш сучасні засоби, які б дозволили ефективно виконувати завдання по протиповітряній, особливо по протиракетній обороні.
Ну і, власне, ще одна стаття Wall Street Journal, теж не відкрили вони для нас Америку, та, здається, говорять про очевидно, але вони пишуть про те, що Росія завдає ударів по цивільній енергетиці, намагаючись закласти основу для майбутніх наступальних дій, і так само вона виснажує українську П П О і відволікає ресурси Києва від оборони на фронті. Ну, здається, очевидні речі, але, знову ж таки, на ось фоні тих заяв, які вже лунали про те, що готують наступ на Харків, про те, що зараз знову пустили чутки е, по різних анонімних телеграм-каналах, тому не читайте анонімні телеграм-канали, мовляв, ось-ось розпочнеться напад на, е, на Київ. Ось як ви оцінюєте готовність зараз Росії, чи справді вони, е, вони готові до великого наступу зараз?
На поточний час не готові, тому що йдуть інтенсивні бойові дії на сході і на, на півдні. Але ті ресурси, які вони накопичили на кінець минулого року, дозволяють їм проводити стратегічну наступальну операцію. І ми бачимо, що хоча б на тактичну відстань, але їм вдається просуватися вперед. І вони націлені на поточний час використовувати це вікно можливості, які надали фактично американці при по зупиненню постачання озброєння і техніки, використовують росіяни і просуваються, щоб захопити в адміністративних кордонах Донецьку, Луганської області. Таким чином Путін готується до майбутніх переговорів, які там підштовхують і <clears throat> ті ж турки, про які говорилося, значить, китайці і ряд інших представників, тобто бачить так, що Україна повинна платити територіями. Ну, відомий підхід. Це не означає, що росіяни не готуються до захоплення тих міст і об'єктів, про які ви говорили, бо є інформація, що на Сході вони готують вісім дивізій нових, це десь сто двадцять тисяч людей. Вони почали призов строкової служби, сто п'ятдесят тисяч людей. Це в той час, коли ми в травні вже якби підписаний указ президента про звільнення наших військовослужбовців строкової служби. Це от як вони там проводили там часткову чи яку мобілізацію і продовжили на порушення своїх законів, все таке інше. А у нас, тобто, йшлося до того, що чотири місяці розглядали закон про більшій частині демобілізації всі інших процесів там ротаційних, вони повинні розглядатися, але за рахунок чого? Це, це опять букварь ведення, підготовки ведення війни. За рахунок того, що спочатку треба набрати сили військових, завести на лінії зіткнення, і тоді там будуть відбуватися ці ротаційні процеси, демобілізаційні, все таке інше. Хоча під час війни по історії, в ході, президент про це говорив, під час мобілізації по нашому законодавству демобілізація не проводиться. Тому от таке українська від когось наших окремих
Ноу-хау.
це взагалі нонсенс з точки зору всього того, що попередні історії, там і тисячі сто років тому, і останні війни, ну про це не може бути розмова. У нас мобілізація на третій місяць війни. От закон прийнятий, і ще ж питання, щоб ці процеси почали діяти, це ще потребує місяці часу, щоб запрацювало. І коли наберемо і почнемо поставляти, укомплектовувати в першу чергу бригади, які зараз воюють, то тоді можна мову вести про якісь процеси ротаційні. Тобто треба люди, щоб одні люди виходили, треба, щоб до того зайшли інші, іначе ми, у нас не вистачить території так. Вони будуть захоплювати і захоплювати, тому що вони налагодили ці процеси ротаційні, і тому проводили закрите, відкриту мобілізацію, контракти формують, строкову службу призивають і все таке інше. Тобто треба ж бачити, як і об'єктивно оцінювати, що робиться, щоб починати будь-які операції, бойові дії, оцінюється ворог, оцінюються свої можливості, і потім формується план дій яких-небудь. Так ми у себе робимо, що нам здумається, а не враховуєте того, що, що має противник перед початком цих дій. Це порушення саме в об'єктивній оцінці ситуації і побудовою відповідної підготовки до майбутніх бойових дій.
Пане Ігоре, а я не можу не запитати, от ви в цьому всьому вбачаєте що? Більше політику чи те, що справді у нас не вистачає людей, дуже багато ухилянтів, дуже багато хто втік? От в чому причина?
В тому, що два роки ми говорили більше про те, які погані Т Ц К, не пропонуючи нічого нового, і це все з цим інструментарієм, який був у них, це не працювало, тому що порушене принципове питання е, управління стратегічно військами, яке одне з важливих питань – це мобілізація. Тому що ці процеси у нас ще залишаються від Радянського Союзу, а ще раніше по історії від прусської системи, коли Генеральний штаб входив до складу Міністерства оборони. В Совєтському Союзі, в Радянському Союзі і у росіян залишається, а англосаксонська система, вона передбачає роздільну діяльність, як це в НАТО, Генерального штабу і Міністерства оборони. Міністерство оборони якби орган, який політичний, який забезпечуючий дії Збройних сил, а Збройні сили виконують. Тому, ви знаєте, хто зараз у нас займається мобілізацією? Командування сухопутними військами. А тепер ми говоримо, два місяці тому генерал Сирський очолив командування сухопутних військ. Тобто, коли він очолив, воював за столицю, за Харків, за Соледар, за Бахмут і був скрізь одночасно, він повинен був очолити процеси мобілізації.
Угу.
А тому що це, це відповідальність в першу чергу уряду, ну не нижче Міністерства оборони, а переклали через Генеральний штаб на командування виду Збройних сил. Тому це так
Тобто все ж таки політика тут є так само, пане Ігоре.
абсолютно.
Так.
Абсолютно.
Пане Ігоре, я дякую вам за те, що ви долучилися і розпочали зі мною цей інформаційний ранок. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.